Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний, яскравий і корисний салат з буряком. Готується він швидко, з доступних інгредієнтів і чудово підійде як на кожен день, так і до святкового столу. Якщо любите прості, але водночас смачні салати, цей рецепт вам точно сподобається. Спочатку підготувала всі інгредієнти. Беру 300 г вареного буряка, його можна як відварити, так і запекти в духовці. Запечений буряк виходить ще ароматнішим. Натираю буряк на великій терці. Буряк дуже корисний, він покращує травлення, багатий на клітковину і мікроелементи та чудово підходить для легкого і здорового харчування. Далі беру одну середню цибулину і нарізаю її невеликими шматочками. За бажанням цибулю можна обсмажити, але я цього не роблю. Мені більше подобається свіжий смак і легший, корисніший варіант салату. Потім 100 грамів маринованих огірків нарізаю соломкою. Можна використати солоні або навіть свіжі огірки. Обирайте варіант на свій смак. Далі зелень. У мене зелена цибуля та петрушка, але підійде будь-яка зелень, яку ви любите або маєте під рукою. Тепер беру велику миску і з'єдную всі підготовлені інгредієнти. Натертий буряк, огірки, цибулю. Додаю 150 грамів консервованої квасолі. У мене червона, але можна використати будь-яку. Також додаю нарізану зелень. І поки що відставляю салат у бік. В окремій мисці готую заправку. З'єдную 2 столові ложки олії, 1 столову ложку меду, 1 столову ложку зернистої гірчиці та сік половини лимона. Усе добре перемішую до однорідності. Заправляю салат, добре перемішую, пробую на смак, трішки досолюю та перчу. Ще раз акуратно перемішую, і салат готовий. Подивіться, який він яскравий, соковитий і апетитний. Салат виходить дуже смачний, поживний і водночас легкий. Чудовий варіант для щоденного меню. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!